Всім привіт! Ви на каналі amiD73k. І <laughs> подивіться, що з моїм Майнкрафтом. І да, скоро вийде нове відео Бедрок В'язниця два. Просто я заходжу її будувати, і дивіться, що з моїм Майнкрафтом. Е, я не знаю, я просто мод включив. Ну, коротше. Тут будуть анонсики нової Бедрок тюрми в'язниці. Секунду, воно пройде. Ось буде така нова бедрок в'язниця, а ще в мене нові налаштування камери. Ось така. Ось як вона виглядає. Що ще? Це ось стара в'язниця, яку я проходив. Ось нова. А ще я на- почав розбиратись в командних блоках. І. Ой, не те. Алло, ось. Ну, дякую. Ви були на каналі amiD73k. Всім до побачення!